Всім привіт, хлопці та дівчата, дивіться, в чому річ. Сьогодні я був в магазині та прибрав, придбав таку ось спецію, начебто для глінтвейна. Намальован келих, начебто з вином глінтвейн, кориця, кардамон, гвоздика, підписана на польській мові, пшепшава до гжанця. Я не дуже добре знаю польську, так трішки розумію. І це начебто глінтвейн. Я ще дружині кажу, ну якось воно так дешево стоїть. Ми так взяли дві, два пакунки. І я не повірив. Ну, думаю, ну як це може стільки спецій бути, півпакету наповнено. Так, дивимось далі. Що рекомендується робити. Давайте я вам зразу покажу, що це таке, що тут воно є. Далі почитаємо. Я його відкрив. Та тут цукор. Звичайний цукор, є слабкий аромат кориці, можливо, гвоздики, але це не спеції для глінтвейну. Читаємо далі, що рекомендується з цим робити. Е, Взяти п'ятсот мілілітрів меду. Е, Так, один пакунок цієї спеції, три ложки соку з лимону та три дольки апельсину. Ну і далі там готувати за рецептом. А для того, щоб приготувати дійсно глінтвейн, це буде не глінтвейн. Ви бачите, тут немає вина, немає в рецептурі, хоча глінтвейн готується на обов'язково повинно бути вино. Також немає інших спецій. Цей цукор підійде, але для того, щоб приготувати нормальний глінтвейн, як мінімум нам потрібно аніс, такий аніс, ваниль. До речі, дуже класна ваниль. Аромат на всю кухню стоїть. Зараз покажу вам. Ось така ваниль.
Кориця, кора. В місцевому магазині я знайшов е, кардамон. Е, чомусь його, так скажемо, і немає, але в арабських магазинах є кардамон. Та гвоздика. До цього потрібно ще буде апельсин, я там вже деякі спеції кинув. Та е, солодке червоне вино. Ну, я полюбляю робити на солодкому черно... червоному вині. Тому, хто буде в магазинах, зустріне е, ну, такий варіант, начебто для приготування для глінтвейну, майте на увазі, що тут ароматизований цукор та майже більше нічого немає. На малюнку воно є, але, як ви бачите, ну, цукор, там якийсь там кольор є, якась ароматика є, але е, зварити нормальний глінтвейн е, ну, з такими компонентами, е, ця приправа е, змоги не дасть. Тому збирайте повністю все, що потрібно. А цей цукор можна там трошки додати для запаху, можливо, хтось там більш солодкий глінтвейн полюбляє. Тому прийміть до уваги. Ну, всім я бажаю, скажімо так, зустріти е, новорічні свята. Всім доброго настрою. Варіть глінтвейн, насолоджуйтесь. Е, вже скоро будуть морози і напиток буде дуже доречний для цього. Всім дякую за, е, за те, що подивилися це відео.